Крим, не спиш? Жителям анексованого півострова замість сну довелося здригатися від звуків вибухів. Бахкало з вечора у районах Севастополя та Красноперекопська. Перекривало навіть Керченський міст. Що сталося, пропоную з'ясувати разом. Не забудьте підписатися і рушаємо. Близько 23 години 30 хвилин у середу, 27 грудня, пабліки тимчасово окупованого Криму засурміли про вибухи. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на очевидців, у Севастополі пролунало 5 потужних експлозій. Так званий підконтрольний Кремлю губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв одразу ж написав у себе в соцмережах виправдання гучному явищу. Зацитую далі. У Севастополі відпрацювала система ППО над морем. За попередньою інформацією, знищено один БПЛА. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, наразі жодних пошкоджень інфраструктури не зафіксовано, повідомляє гауляйтер. Згодом, вже уночі 28 числа, тамтешні медіа повідомили про серію вибухів у тимчасово окупованому Красноперекопську у північній частині Криму. Це за 174 кілометри від вже згаданого міста Севастополь. Фіксували там щонайменше два хлопки. До цього всього російські ЗМІ ще й писали про перекриття руху Кримським мостом для автомобільного транспорту. Але тривало блокування недовго. О 00:34 окупанти повідомили про перекриття переправи, а вже у 00:53 рух відновили. У ворожому Міноборони такі тимчасові обмеження нічим не пояснили, лишень похвалилися, нібито протягом минулої ночі припинено спроби київського режиму, як вони пишуть, здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу. А черговими засобами ППО два українські БПЛА знищені над територією Республіки Крим. Таке от повідомили у Шойгу. Чи були влучання нині, невідомо, але із очевидного загарбники аж надто бояться вторгнення невідомих літальних апаратів на півострів. І не лише літальних. Напередодні розгромно для агресора себе показали морські дрони, і тепер ворог встановлює бонові загородження, щоб запобігти їхнім атакам. Відповідні конструкції вже облаштували на озері Донузлав, і неподалік у селищі Новоозерне розташована база Чорноморського флоту РФ, де було зафіксовано скупчення ворожої техніки напередодні. Ви ж пам'ятаєте, як до цього у порту Феодосії Збройні сили України вгатили та відправили під воду ворожий великий десантний корабель «Новочеркаськ» та старий УТС-150. Це навчально-тренувальний корабель окупантів. Він базувався в цьому порту Криму щонайменше із 2007 року. І тепер він напівзатоплений.
Нині ж у водах Чорного моря знайшли ще одне невідоме затонуле судно. Його виявили у середині грудня після того, як сильний шторм на Кримському півострові 26-27 листопада змінив підводний ландшафт у прибережній зоні Севастополя. Як зазначає Крим Реалії, про знахідку повідомила місцева плавчиня, яка днями виконувала занурення в районі 35-ї берегової батареї. Металевий корпус судна говорить про його відносну сучасність, проте походження плавзасобу поки невідоме. На ньому немає будь-яких розпізнавальних знаків, які б могли розкрити історію. А чи міг би це бути російський корабель? Можливо, скоро розкриються подробиці таємної морської операції? Як думаєте ви? Напишіть в коментарях свої версії. І одразу ж нагадаю, аби ви, шановні глядачі, не забули підписатися на канал Сейчас і поставити нашому ролику вподобайку. Далі дивимось деталі про знищений Новочеркаськ. Як на такий удар нижче пояса по Чорноморському флоту РФ відреагував Путін? Відповідь вже за мить. Ворожий корабель «Новочеркаськ» пішов на дно не наодинці. Компанію йому склало ще одне вороже судно. Журналісти відкопали вражаючі подробиці удару ЗСУ по російському десантному кораблю. Розповім вам все. Скільки жертв, що тепер із плавзасобом і як на це відреагував Путін. Підпишіться на канал Сейчас, а я переходжу до головного. Російський проект «Астра», спираючись на джерела, підрахував, скільки моряків перебували на знищеному кораблі «Новочеркаськ», у який 26 грудня поцілили наші сили оборони поблизу берегів тимчасово окупованої Феодосії. Медіаресурс пише, що загалом там могло бути 77 членів екіпажу. Згідно з первинними даними, які наводять анонімні інформатори, дотичні до Чорноморського флоту Російської Федерації, постраждали як мінімум троє. Згодом дані оновилися. На цей момент відомо про 33 людини, з них всі вважаються зниклими безвісти, і ще 19 поранені. Загинула в результаті атаки 64-річна працівниця охорони порту Надія Товщина. Ще четверо мирних жителів поранено. Схоже, цим даним таки можна вірити, адже подібні цифри наводять у ЗСУ. Спікер військово-морських сил України Дмитро Плетенчук підтверджує, на об'єкті могли перебувати близько 8 десятка осіб. Такі кораблі, як правило, не залишаються без екіпажу навіть у порту. За його словами, зараз триває верифікація даних. У мережі розповідають, що на місці атаки знайдено фрагменти обшивки та вузол кріплення ракети «Шторм Шедоу». Водночас окремі військові експерти не виключають, що це могли бути і ракети «Скальп», які нам передав Захід.
Є підстави вважати, що Новочеркаськ практично забрав собі у компанію на дно морське ще одне судно. Про це свідчать супутникові знімки сервісу Planet Labs порту Феодосії, зняті в ніч проти 26 грудня. Для порівняння використано знімок за 24 число. На них видно, що окрім великого десантного корабля, внаслідок удару частково потонула ще одна бляшанка на відео у жовтому прямокутнику. Журналісти Радіо Свобода встановили, що це старий навчально-тренувальний корабель УТС-150. Зазначу, що він базувався у цьому порту у Криму щонайменше з 2007 року. Найбільш абсурдне те, що командир ураженого вщент БДК Новочеркаськ Ніколай Степаненко прокоментував наслідки бабаху. Каже, мовляв, ніхто не постраждав, все рівно, все чудово. Та, схоже, це звичайне прикриття. Погана гра при хорошій міні. Як пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка», на борту атакованого БДК були калібри. Неймовірно дорога серцю росіян зброя. Відбулася сильна детонація, БДК було завантажено під зав'язку. Так от сказало анонімне джерело на флоті. За його словами, на борту були ракети типу «Калібр», їх не менше двох штук, і також і інше високоточне озброєння, зокрема авіабомби КАБ-500, не менше 4 одиниць. Одна з яких пішла під воду, але дивом не вибухнула. Ну а було ще й інше озброєння, додають анонімні інформатори. Нині ж понівечене судно навряд чи вже відновлять, найімовірніше, навіть не намагатимуться. А що Путін? А Путін розлючений. Росіяни шукають винних у знищенні своєї тарантайки. За даними партизанського руху АТЕШ, окупанти відправили велику групу оперативників до Феодосії. І, власне, ця група розслідуватиме знищення БДК «Новочеркаськ» та навчальне судно УТС-150. Очікується прибуття оперативників слідчо-оперативної групи штабу з антитерору, контррозвідки, прокуратури і відомчої комісії РФ. Також очікується прибуття начальства різних структур із Москви. Як думаєте, на кого вони спустять усіх собак? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте свою вподобайку і підпишіться на канал Сейчас.